Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Дуже приємно те, що ви в мене є. Сьогодні знімаю для вас такий ролик. Робимо найсмачнішу шаурму. Домашній рецепт. Тому не перемикайте, всім приємного смаку. Беріть щось собі, нарізайте, заварюйте чайок і разом з нами будете зараз вечеряти або снідати. Скажи, будь ласка, скільки плюс-мінус повинна вийти шаурма от в грошах? На, на...
Ні, в грошах я не знаю.
Ну, скільки примерно треба, приблизно треба на продукти?
Ну, думаю, так, ну м'ясо десь три сотні точно.
Окей, робимо.
Ну, це фірмовий рецепт.
До речі, відкриваємо чисто для вас фірмовий рецепт. Тільки, будь ласка, нікому не розповідайте. Так, у нас вже в кошику що є? Є лаваш, корейська морковка, водичка і банани.
Лаваш, корейська морковка, хліб і помідор.
Банани потрібно для шаурми?
Ні. Це для Єви. Коротше, секрет.
Так, наша ряба, топ.
Ні, не знаю, що наша риба. То секрет смачної шаурми — це брати не куряче філе, а філе стегна. Бо воно набагато смачніше.
Все. Ну ти розкриваєш секрети, ти що?
Це секретики.
А ще соус покажеш?
Зараз ще шаурмічники всі побачать. Соус, я не знаю, купити, ну, скільки?
Так, що по грошам?
шістсот сорок вісім грам, десь на сімдесят гривень.
Коротше, скажу, що це дуже потужний соус. Реально, спробуйте. Хто не їв, це приблизно як в Біг Тейсті в Макдональдсі. Ось це реально такий соус. Ай, нульовочка залітає, да? Ай-яй-яй-яй-яй.
А?
Ай-яй-яй-яй-яй. Все, ми все скупили. Ось так виглядає поляночка. Розраховуємось і йдемо додому. Вийшли з магазину, пакет є. п'ятсот шістдесят одна гривня це все коштує. Тому, ну да, не тільки це на шаурму.
Не тільки.
Ви там бачили, що я знімав. Тому що, запригуємо, їдемо і робимо.
Так, замаринували філе улюбленими спеціями, взагалі без різниці якими. І я буду викладати його на гриль, можна підсмажити і на пательні, але на пательні буде трошки жирновато. <clears throat> Я вже нарізала томат і натерла сирок. Сир можна брати будь-який, і томат, звичайно, теж. Тепер готуємо соус. Так, давайте перевіримо, що тут. О, бачите, це пройшло, ну, не знаю, хвилин п'ять. Ще хвилинки дві і все. А я поки буду натирати чесничок. Соус буде зі сметани, чесничка і в мене зелень будь-яку можна, в мене заморожений кріп. Це все змішуємо. Я взяла шість зубчиків, тому що ми любимо чесник. Ви дивіться, як ви любите, але я ще іноді беру просто чесниковий соус. Все, виклали і закриваємо. Я думаю, за хвилин, не знаю, сім-десять приготується.
А пахне як. Так, я виклала курочка, наверх соус, корейська морква, помідор і все всипала сиром. Зараз потрібно це все завернути так, щоб воно не розсипалося. Так, шаурма, е, такий лаваш, що вона вийшла товста, але маленька. Я взяла не дуже класний лаваш. Бачите, вони взагалі дві різні. Ну, більше мені, звичайно. І зараз буду закидати в гриль. Ну, а пару хвилин, щоб розплавився сир. Так. Найважливіше, сир розплавився. Овочі є, сир є, м'ясо є, соус є. Все. Зараз будемо смакувати, куштувати. Так, готово. Зараз розріжу і покажу, як вона виглядає в розрізі. Так. Найважливіше, сир розплавився. Овочі є, сир є, м'ясо є, соус є. Все. Зараз будемо смакувати, куштувати.
Поки я був е, з донею, мама зробила шаурму. Скажу так, що вона не сама важка. Багато шаурми взагалі я потестував. Також є в Ютубі відео. Давайте розламаємо, покажемо те, що всередині є м'яско.
Я розрізала, показувала свою.
Ну, я дивлюсь. Ну, вона не забита. Бачимо, що тут багато лавашу і немає м'яса. Ну, я повинен оцінювати як всі, правильно? Трошки суховата. Але смачна. Лаваш не сильно це подобається, але взагалі смачно. Дякую тобі величезно, моя кохана дружина. Ми для вас розкрили секрет найсмачнішої шаурми, але це не точно. Тому дякую за перегляд, підписку, вподобайку і всім гарного вечора.